Це він вчився, а тепер робота.
Пале, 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 па.
Чого, я Андрій вже справився,
Перша серія Макса
буде а буде так, а так подобається, це ну,
під названням Танці.
я людина. Дядько Саша не мішав.
Максим любить танці.
Ну, Саша вроді казав, що він не мішав. О,
Німці за німець.
Я думаю, що немає, а інкогніто.
Що це за стіна?
Ти жив.
Ау!
Теж казав. Але каже Андрій, що
Дає воно мені по... по... по...
чотирьох, але вони якісь такі, типа, по общенню вони такі коротше,
Що це за шутки такі, я не зрозумів.
вісім, вісім років виходить.
Ну добре, шутку обійдемося.
Типу, утончені можуть роботки більш, типу, продавати.
О, я ж люблю танці. Петро, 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 Петро.
Так, це, а теж ж, знаєш, а там ж пацани лікарні.
А, точно. Мені треба пошукати щось для танців.
То вони
Так, може гітару?
А я теж з іншої сторони, а чого ти не можеш так, що ціни піднімаються, типу, по-перше, ну, зразу, то що, що,
А подумала, що Я просто думаю, що
Гітари нема, мікрофони теж.
і може він вирішив, що типу, може, я так думаю.
Пошукай на кухні. Ну, щоб ви дивилися.
Так я, наверное, думав, що це типу, це буде все вони, типу, що ресторан водив, баню водив, все чим погодував.
Це комп'ютер. І ноутбук.
А вони реально
Так, так, так.
така в ресторан водили, баню водили, мало того.
Я теж там бачу жодних гітар.
Каже, ми хочемо поїхати, типу, це дітям куди?
Мам, а ти не бачив мою гітару?
Солодощі. Ні, на другому поверсі.
На другому поверсі? Так що ж ви зразу не сказали? Йде на другому поверсі.
Прикинь?
О, який тяжкий ноутбук. Тик, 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 тик.
Один раз.
Хм. Ну, добре, добре. Там потанцюю.
Я перший раз я сказала не раз.
І де там гітара? Ви що, мене обманули? Я дуже там не бачу жодних гітар. Хм.
Я тобі сказала,
Цікаво. А може він у гардеробі? Щас пош... піду і пошукаю. Так, де вони?
але нема тут. Ну, нема. Це, коротше, і, типу, вони так,
Ладно.
Я хочу трубку.
Без всіх обійдемося. Let's go, baby, А Я що, червоний? Е, мабуть, мої уші червоні. Напевно. Кінець.